Крутецькі окуляри три D для того, щоб дивитися на підводний світ. Окуляри у нас в чудовому стані, тут все нічого не давить ніде, тут є лінзи, лінзи не поцарапані, не пошкрябані, вони регулюються в залежності від об'єму голівки дитини і віку. Сюди носик вставляємо, перевіряли, все дуже круто працює. Тут є ремінець, який регулюється, вони силіконові. Ось тут у нас є кнопочка, яка відкриває ось цю кришечку, сюди ставимо телефончик, скачуємо додаток на Play Market і дивимось на підводний світ. Сьогодні щойно це все перевірила, додаточок вам зроблю скрін, покажу в Play Market, ви його знайдете, скачаєте, встановите, проблем із цим всім у вас не буде, все робиться дуже просто. Потім вставляєте туди телефон, в окуляри одягаєте і переглядаєте, знайомитесь із підводним світом. Коли наводите крапочкою, яка буде на окулярах, всередині там побачите червона крапочка лазерна, наводите на кожну рибку і кожна рибка показує, як вона називається. Таким чином знайомитесь, вона на англійській мові. Також другий режим в тому додатку, в грі такій, є це стріляти і попадати в риб. Теж все працює, дуже просто тією крапочкою червоною наводите на рибку і вона вбивається, якби тоне. Ну, дуже класно, цікава така гра, ось, оригінальна. До неї ще в оригіналі повинен бути журнал із підписами рибок, з назвами, і також там якийсь куб, який оживає під час окулярів. Ну, коли окуляри одягаєте, він оживає, там ефект іде чотири D, мабуть. Кубу немає, журналу немає, але все основне є, і воно все працююче.